Вихід зі статусу, коли можна втратити мікропідприємство. Перша причина – це перевищення лімітів доходу. Якщо ваш річний дохід для продажу товарів перевищує 188 700 тисяч євро на рік або 77 700 тисяч євро для послуг, 2 роки поспіль ви втрачаєте статус і переходите на іншу систему оподаткування. Вас повідомлять про це листом, і у вас буде один місяць, щоб це оскаржити. Друга – це нульовий дохід. Якщо ви подаєте декларації з нульом протягом 24 місяців або 8 кварталів, ваш мікропідприємець буде автоматично закритий. Третя – це добровільне припинення діяльності. Ви можете в будь-який момент самостійно подати заявку і закрити ваше мікропідприємство. А для того, щоб відкрити своє мікропідприємство у Франції самостійно, я вас запрошую придбати мій відеогайд по тому, як відкрити підприємця самостійно, повторюючи всі кроки за мною. Або ж ви можете записатись до мене на індивідуальні консультації, і ми в Google Meet разом з вами пройдемо онлайн весь шлях створення вашого мікропідприємства у Франції.